Стояти.
Ямаха і ото S-IV.
Старт по готовності.
Ямаха. Це Ямаха.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Знаєш, всі думають, там, знаєш, там у байкера грає там музичка, у нього там класика, да? Класика, да, да, да. Не, ну не класика, там, знаєш, щось мультяшного, там, типу, понял, в Ютубі підкинуло після дитини, там щось таке їдеш такий, переключити не можеш, щось, ну, ну. Отлично, яка перекладочка, да? Що він робить, да? У нього є трошки надмірної швидкості, і він її підсаджує, не закриваючи газ, він її підсаджує задніми гальмами. В невеличкому нахилі це призводить до більш інтенсивного закриття керма. І що ви його не тримаєте, ви трошки повертаєте плечі, розслабляєте руки, то це викликає ефект, коли кермо більше повертається, це викликає ефект підняття мотоцикла в тому числі. Тобто, коли кермо повертає на більший виворот, мотоцикл хоче вирівнятись в прямолінійний рух. І ви побачите, багато райдерів використовують цей ефект в кінці гальмування. Наприклад, ось тут він раз довернув кермо в більше поворот, це зробило упор в, для колеса, от як тут зараз було, да? І він його припіднімає. Ось тут, дивіться, раз довернув кермо і, під, і перезробив перекладку. Дуже класний ефект. А, хтось ним користується усвідомлено, хтось не усвідомлено, а, але вміння от, е, довіряти мотоциклу і е, повертати кермо дуже важливо. Я тут ще теж хочу відмітити е, його хорошу посадку, в тому сенсі, що ай, молодець, що він е, дозволяє, е, звільняє простір для рук. Я просто я зажмурено, я якийсь помощники, я не хочу підбити тут в якийсь момент, тому що ну, це настільки старання такого хорошого.
Это что?
Євген просто красавчик. І нахил в поворот у нього, він тримається, да, в рівень з мотоциклом. Дивимось на фініш, хорошо, заїжджаємо за конус, прискорення, вирівнявся і два тринадцять нуль.